Привіт, друзі! Мене звати Катруся. Я рада зустрічі з вами. Малята, а якого кольору день у нас сьогодні? Синій? Який чудовий колір! До речі, я навіть сьогодні одягла сукню синього кольору. Бачиш, колір гарний дуже. Він такий спокійний, лагідний, глибокий, немов океан. Синій – це колір ясності, чарівності і спілкування. Синій колір – колір моря, колір неба, колір чистого весняного повітря. Друзі, у мене для вас є віршик. Він про синій колір. Ось послухайте. Синє небо, синя річка, сині стрічки у Марічки, волошки синіють в полі, сині-сині очі в колі. Друзі, у мене є синій олівець, малювати він молодець, дуже любить дарувати він малюночки малятам. Посміхнувся олівець. Він такий молодець, ніколи не сумує, і все, що бачить, синім кольором він зараз намалює. Давайте пограємо у гру «Сині слова». Олівець буде малювати, а ми будемо слова називати. Ну що, починаємо? Синя крапля, синій кит, синя парасолька, сині чоботи, синій м'яч, сині кульки, синя книга, синій знак, синя хвиля. Дуже добре вийшло. Спробуйте повторити самостійно. Ну що, продовжуємо далі? Пропоную пограти у гру, яка називається «Що зайве?». Правила гри дуже прості. Розгляньте картинки і назвіть все, що намальовано синім кольором. І що зайве. Давайте грати. Хмарка, метелик, папуга, курча. Що тут зайве? Зайве курча, тому що воно жовтого кольору.
Що тут зайве? Волошки, пташка, чашка, пірамідка. Що тут зайве? Так, зайва пірамідка, тому що вона різнокольорова. Гудзик, шапка, сніжинка, машина. Що тут зайве? Зайва машинка, тому що вона зеленого кольору. А далі спробуйте самостійно. Друзі, ви великі розумнички. Сподіваюсь, що вам було сьогодні цікаво. Олівцю дуже сподобалось з вами грати. Малята, я пропоную вам намалювати малюнок синього кольору і надіслати олівчику. Йому дуже буде приємно. На цьому наша зустріч закінчується. До побачення та до нових зустрічей!